До свята готую мандариновий десерт. Продукти і затрати мінімальні. На моєму святковому столі це один із найперших і найсмачніших десертів. Хочу поділитися з вами. Якщо сподобається відео, не забудьте поставити лайк. Всі продукти, як завжди, залишаю в описі під відео. Желатин потрібно розвести в гарячій воді до повного розчинення і залишити охолонути. Для білого шару буду використовувати питний персиковий йогурт. До нього за смаком можна додати трішки цукру, а можна, в принципі, його й не додавати, якщо ви не любите дуже солодкий десерт. Потім в цей йогурт потрохи ввожу охолоджений желатин і розмішую вінчиком. Білий шар розливаю по піалочках, заповнюючи одну третю ємкості. І ці піалочки відправляю в холодильник на півгодини, щоб схватилося наше желе. А тим часом займусь мандариновим шаром. Для цього мені знадобляться почищені мандаринки, які потрібно збити до однорідності в блендері. Любі господині, запрошую вас в гості до себе на канал. На моєму каналі ви точно знайдете щось смачненьке для себе. Якщо вам сподобається якесь відео, не забудьте поставити лайк, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Мандариновий сік проціжую від м'якоті, до нього також за смаком можна додати цукор. Тепер желатин заливаю холодною водою, даю йому набухнути і короткими імпульсами розпускаю його в мікрохвильовки, але не даю йому закипіти. Потім ввожу його до мандаринового соку і гарненько перемішую вінчиком. За цей час білий йогуртовий шар застиг, і тепер поверх нього виливаю мандариновий шар. Залишаю в холодильнику на дві-три години, піалочки невеличкі, тому він має швидко застигнути. За своїм смаком прикрашаю кокосовою стружкою та почищеними мандаринами. Виходить дуже смачний десерт, такий зимній, новорічний. Від такого десерту ну точно ніхто не відмовиться за столом. Приготувавши такий рецепт, ви точно не прогадаєте з десертом. Бажаю вам смачного, миру.